Алла Сланько, дружина Янгола, світлої пам'яті всіх янголів небесного воїнства, які віддали за свободу рідної держави найдорожче власне життя, і їхнім дружинам, яких наш народ шанобливо величає дружинами янголів, присвячується. Вона бентежно занурює своє ніжне личко в сонячне мереживо. На повні груди вдихає запаморочливу свіжість літнього світанку, легко ступає споришевою стежиною до розкішного квітника і, обережно торкнувшись тендітними пальчиками пелюстя ромашок, пригортає їх до серця та на мить завмирає. Ох, як же тріпотіло її сердечко тієї миті, коли коханий передавав їй з передової квіти. Букетики з Бахмута, Нью-Йорка, Торецька, Часового Яру, Покровська, білосніжні підсніжники, нарциси, тюльпани, ромашки, польові маки та волошки, рожеві й червоні троянди. Їх привозили волонтери або побратими-земляки, які на день-другий приїздили в чергове відрядження, бо у відпустки з гарячих точок їх не так часто відпускали. Ті букетики, бувало, вже прив'ялі, закіптюжені, вона брала до рук, пригортала до грудей, вдихаючи аромат квітів і запах долонь коханого, який обережно з любов'ю укладав їх, щоб сказати їй уже чи не в тисячний раз магічне кохаю. Бо квіти, власне, їх і зблизили того довоєнного спекотного літа. Він просто зачарував її композицією з польових ромашок, волошок та маків, коли буквально за секунду до відправлення заскочив до маршрутного таксі, що курсувало з обласного центру в їхнє містечко. Тоді вони обоє провідували в обласній оздоровниці своїх батьків, він тата, вона маму. Проте вона сіла в маршрутку на лікарняній зупинці, а він вирішив трошки прогулятися вздовж поля, щоб нарвати своїх улюблених квітів. Так захопився, що мало не запізнився, випалив радісно, всідаючись поруч неї, ніби знав, що зустріну тут таку чарівну панянку. Це тобі, мовив, зашарівшись. Вони проговорили всю дорогу і домовилися зустрітися та прогулятися вечірнім містом. Вона закохалася в його людяність і щирість відразу, бо ж дуже добрим та світлим він був. З ним завжди було легко і цікаво. З ним вона відчувала, що справді можна кохати так щиро душею і дарувати дуже яскраві емоції. Він завжди вмів дібрати потрібні слова, був турботливим і вірним їхнім стосункам, не лукавив і залишався завжди собою.
Щире кохання відчувалося не лише на словах, а й у вчинках. Таким виховали його батьки. Мама, яка, на жаль, ще молодою пішла в засвіти, і тато військовий, який тоді ніс службу в ЗСУ, адже ж на сході держави вже йшла ООС. Він мріяв займатися лісовою справою, тому після школи навчався в університеті лісового господарства. А батько, немов передчуваючи, яка доля буде в його сина, ще змалку вчив його бути сильним і витривалим. Він, професійний військовий, переконував сина в тому, що чоловік має засвоїти два принципи – завжди дотримувати свого слова і ніколи, що б не сталося, не ображати жінку. Закоханий у мистецтво, він знаходив насолоду в мандрах, відвідував мистецькі фестивалі, з яких завжди приносив їй квіти, бо обожнював природу. А які неперевершені тістечка та смаколики готував, бо від природи був неперевершеним кулінаром. Залюбки дружив із пензликом і деревиною. Його картини, як і численні поробки з дерева та меблі, у їхній оселі зараз усюди. Але то було в мирному житті. А з початку повномасштабного вторгнення він відразу написав заяву про звільнення з підприємства, де працював, і влився в ряди волонтерського руху. У ті найперші воєнні дні вони ні на хвилину не змикали очей. Зрання до смеркання перебували у волонтерському штабі, під який на швидкоруч переобладнали один із навчальних закладів. Приймали вимушених переселенців, готували для них гарячі обіди, пакували продуктові набори і підшукували одяг та постільну білизну. А якось оголосили тривогу, коли вона в їдальні доварювала борщ на обід. Ну, не вимикати ж плиту, коли страва недоварена. Довкіл гуркочуть літаки, усі перебувають в укритті, а вона стоїть біля вікна поруч із плитою. Він підійшов, обережно взяв її за плечі, відвів від віконниці і заступив своїм дужим тілом. Хоче, щоб коли хвилею шибки виб'є, його зачепило, а не мене. Здогадалася, і на серці потепліло від його любові, піклування та уваги. Та якоїсь миті він не витримав, спакував наплічник і пішов до райвійськкомату. А вже наступного ранку вирушив добровольцем на війну. В учебці вивчав, як встановлювати вибухові пристрої, міни, надавати медичну допомогу, служив розвідником. За мужність і відвагу його поважали побратими. Службі віддавався сповна і ні на мить не забував про свою кохану. У короткій миті затишшя телефонував їй і шепотів: «Найрідніша, найдорожча, люблю». А якось, зважившись, додав: «Виходь за мене заміж». Випрохав у командування декілька днів відпустки Приїхав додому, звернувся до батюшки з проханням їх повінчати. Так піст же зараз, не можна вінчатися. Але тих, хто нині боронить Україну, я вінчаю й у піст, бо ж захист держави – то свята справа, стишено промовив йому священнослужитель. Їхнє вінчання й весільна вечірка були малолюдними та скромними. Весільні батьки, найближча рідня та й найліпші друзі, ото й усі гості на урочистостях. Та й які могли бути урочистості, вважали вони, коли в Україні вирує війна. Серця стискались у запрошених, коли закохана пара стала на весільний рушник. Стрункий і підтягнутий, у військовому строї наречений і щаслива, у вишиваній сукні із синьо-жовтим букетом наречена, яка ніжно притислася до надійного плеча коханого. Для друзів його серце випромінювало лише любов і добро. За ту добродушність, милосердя і готовність завжди прийти на допомогу побратими дали йому позивний «Янгол». Усі, хто його знав, завжди з усмішкою розповідали про невичерпну енергію, яку він випромінював, його готовність до самопожертви і уміння діяти рішуче й упевнено в будь-яких ситуаціях. Та війна загартувала його характер. Він дуже змужнів, подорослішав, став вольовим, ніколи не здавався, не занепадав духом, допомагав іншим, долав перешкоди і ніколи не скаржився на воєнні негаразди. Пригадала, як готувала для нього посилочки, додаючи до продуктів та різноманітних консервацій його улюблені смаколики. Кохана, не клопочися, нас тут годують, ми все маємо. Навіть коли власноруч сплетені светри та шкарпетки передала, говорив, що нічого їм не потрібно, бо ж усе необхідне вони мають. Розуміла, не хотів обтяжувати її зайвими клопотами. Він ніколи не дозволяв собі, як говорив, жодних поблажок. Навіть свій останній день народження зустрів на бойовому посту. Хоча тоді ні він, ні вона ще не знали, що той день народження був у його короткому житті останнім. Вона тоді, як і завжди, наговорила йому безліч теплих слів, що кохала, кохає і завжди буде кохати. Дякую, сонечко, осяяв щирістю та лагідністю її під час розмови. А ти знаєш, що нас у тебе вже два сонечка, сяючи щастям майбутнього материнства, зізналася вона. Він на мить завмер, певно осмислюючи почуте, а потім схопився, закружляв у танці, який на фоні страшенних вирв, опалених крон віковічних сосен, серед розставлених повсюди ящиків із боєприпасами та провізією, видавався промінчиком щастя серед понівеченого страшною війною довкілля.
І раптом вигукнув. Сьогодні найщасливіший день народження у моєму житті. Ти мені повідомила, що в нас незабаром народиться донечка. Звідкіль ти знаєш, що я очікую саме донечку? Я ж іще тобі цього не сказала. Аж завмерла вона, зачаровано дивлячись на знімок ультразвукового обстеження, який днями вручила їй лікарка зі словами «Дівчинка». Сорока у вісні на хвості принесла саме таку благовість, з усмішкою мовив він. А за місяць, напередодні дня, що немов ножем розітнув її життя на дві смуги, він похвалився їй, своїй коханій дружині, що, можливо, його скоро відпустять у відпустку, що він дуже хоче додому, щоб побачити усіх. Писав, що сумує за всіма, особливо за своєю маленькою принцесою. Я так хочу послухати, як у тобі стукотить серденько нашого ангелочка. Мені головне, щоб у вас все було добре, тому я тут, на передньому краї. І скинув картинку. Ти в моїх думках, у моєму серці, у моїй душі. Мені так тебе тут не вистачає. Дякую за те, що з'явилася в моєму житті. Я кохаю тебе. Тієї жахної для їхньої родини ночі, коли її дитя запросилося на світ, ворожа куля обірвала молоде життя її коханого. На світанку, коли вона спочивала від пологових страждань, у їхній дім чорним птахом прилетіла страшна звістка. Оту мить, коли її пальці набирали радісну новину на дисплей телефона, щоб передати її коханому, його смертельно зранене уламками снаряда тіло побратими виносили з поля бою. Тоді, коли коханий не відповів, їй здалося, що у вікно до неї зазирав її синьоокий янгол. Вона не знала, що саме тієї миті побратими вперше називали його не на ім'я, а просто янголом, який віднині оберігає усіх з небес. І її вони назвали дружиною Янгола, а її дитя – янголятком їхньої бригади. І один із них, найліпший друг її Янгола, зустрів її разом з рідними з пологового будинку. Він обережно прийняв із рук медсестрички дитя, підтримуючи її за руку, повідомив страшну новину.
Для мене велика честь зустрічати з пологового будинку дружину і узяти на руки дитя нашого янгола, бо він мені врятував життя. Знаєш, як це сталося? Запитав. У той травневий день, коли ми копали окопи, було так сонячно, так тепло, що хотілося зануритися в те тепло, загорнутися у ту сонячну вуаль і не скидати її якомога довше. А довкіл кульбабки розцвіли, немов жовто-гарячою ковдрою хто землю довкруж накрив так, що й травиці не видно. Я тоді відійшов трішки далі до краю третього поста. Разом зі мною ще четверо побратимів, котрі, як і я, хотіли тих кульбабок нарвати. І раптом почув крик янгола: «Братки, лягайте хутчіш!» А далі спалах, гуркіт. Мене відкинуло далеко від галявини в окоп, прямо до нього. І раптом бачу, як він бере мою аптечку, контролює мою кров, дивиться, що зі мною, намагається мене покласти, але згодом просто садить, нагинає голову вниз, щоб звільнити мої дихальні шляхи від наслідків вибуху. Потім, коли мені почали накладати гемостатичну пов'язку, Янгол був завжди поруч. Вони мене зі ще одним побратимом вивели до кінця окопу. Далі мене вже інший побратим завів на евак, що вивозив поранених із зони бойових дій, але я ніколи не забуду, що для мене зробив тоді Янгол. Багато хто з хлопців просто злякався і не зміг зосередитися, бо там справді було страшно. Але Янгол зміг і врятував мене. Я на колінах дякував йому за те, що він зробив для мене. Він найкраща людина, яку я зустрічав у своєму житті. З хвилюванням розповідав він їй дорогою, притискаючи до грудей їхнє з її янголом дитя. Він із таким хвилюванням очікував народження вашої донечки та мріяв про те, як зустріне тебе з пологового, візьме до рук маля і скаже, як він вас обох кохає. А наступного дня вона прощалася зі своїм янголом, припавши вустами до синьо-жовтого стяга на домовині. Вона понад силу й наперекір невгамовній смерті промовила «Кохай». Його найліпший товариш та інші побратими надвечір повернулися до своєї частини. А наступного ранку в її оселю завітали військові та представники місцевої влади. Вручили за виявлену під час служби відвагу посмертну нагороду її янгола орден за мужність третього ступеня.
Пригорнула вона тоді донечку до грудей, узяла до рук нагороду і прошепотіла: «Прости мене, мій янголе, що не подарувала життя я нашому янголятку раніше, щоб ти встиг його потримати на руках. Але вона любитиме тебе, як і я, бо ти наш охоронець і наш герой». А серце її все відмовляється вірити, що його вже немає поруч, що вона більше не почує його теплих слів, не побачить його лагідної усмішки. Вона все ще не може до кінця усвідомити, що віднині він оберігає їхній спокій на небесах. І, засинаючи, пригортає до грудей його весільний подарунок, привезений з передової, ведмежатко, і не зводить очей з їхнього весільного фото. А коли їхня донечка капризує, заходиться в плачі, не в змозі зупинитися, вона прикладає те ведмежатко до її тільця й шепоче: «Маля, тато любить тебе і хоче, щоб у тебе нічого не боліло». І стається диво, дитя обіймає своїми крихітними долоньками ведмежа, заплющує оченятка та поринає в спокійний міцний сон. А ще вона веде щоденник для нього, де описує найщемливіші моменти життя їхньої донечки. Найперша усмішка, найперший зубик, найперше ау. І все очікує, що ось він переступить поріг оселі та скаже: «Я вже вдома. Мені дали відпустку, і я приїхав, я живий». А те все був жахливий сон. Але вона знає, що ні, це не сон, що він справді янгол, який добровільно зійшов на Голгофу смерті, щоб захистити людство від жахної ворожої орди, щоб його кохана й донечка раділи життю та жили в мирній і вільній державі. По-іншому він просто не міг, бо ж у його душі завжди жила любов до родини та рідної України.